Питання, а як е, гібкий клінкер мить? Народ, зараз вам покажу, що а, цей камінюка, оця камінюка миється. В мене ось є зразки, вони в мене лежали на вулиці, там пиль, дощ були, і вони помастились. Зараз вам покажу, що вони дуже класно, е, легко вони дуже миються. В слідуючому відео начну мити і вам покажу, як просто водичкою змивається абсолютно. Георешітка, дивіться, це Польща, і Ноугрін, це у нас Україна. Е, Ця у мене пролежала вже, це другий рік лежить. Цю я застелив тільки ось недавно, в цьому році треба засипати щебнем. Тут травичка росте, бачите, на цій, а тут засипається щебнем. Оці вам погано засипати, відразу кажу, оці вам не засипайте, тільки беріть щебінь. Щебінь фракція в нас в Україні десять-двадцять, буду я засипати е, іменно гранітом, не обичним щебенем, а іменно гранітом. І, наверное, буду якось засипати і покостовкою, і лабрадоритом. Тобто класні такі камінчики, один такий темненький буде сірий, а другий світліший. Тобто буде гарно дуже виглядати, я собі вже придумав, як я собі зроблю. А, так що кому треба георешітка, всі контакти в шапці профілю, народ. Для доріжок е, беремо Україну. Якщо вам треба для великих об'ємів, там е, ну, постійно великий трафік машин буде, чи там буде фура їздити, трактор, тоді беріть Іногрін, яка витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр.